Вправа 1802. Знайди невідоме число. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Ось у нас рисунок до першого завдання. Бачимо, що тут заштриховано 1 третю частину від числа і написано 27,4. Ну, а шукаємо ми 1 четверту від цього числа. Ну, давайте запишемо тоді в першій дії, що ми маємо. Ми маємо, можна це не писати, можна і записати, пишемо тоді перша дія. Пишемо маємо. Маємо. Ну і пишемо, що 27,4 становить 1 третю від числа. Гаразд. Тоді, як нам знайти саме число? Ну, воно буде в 3 рази більше. Записуємо тоді друга дія. Так, то пишемо тоді 27,4, що множиться на 3, і це дорівнює. Ну, давайте будемо множити. Записуємо тоді 27,4, що множиться на 3. Множимо. 4 помножити на 3 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 помножити на 3 – це 21, плюс 1 – це 22, 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 помножити на 3 – це 6, плюс 2 – це 8. Один знак після коми ставимо. Так, то записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 82,2. Записуємо 82,2. Так? Це у нас буде тоді саме число. Це число. Ну, а зараз нас запитують, а чому дорівнює 1 четверта частина заштрихована від цього числа? Ну, будемо знаходити. Записуємо тоді третя дія. Отже, потрібно 82,2 поділити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити куточком. Записуємо 82,2.
Що ділиться? Що ділиться на 4. Ну що ж, 8 ділимо на 4, це буде 2. 2 помножити на 4, це буде 8. Так, віднімаємо. 8 мінус 8 це буде 0, зносимо двійку. 2 менше, ніж 4. Дописуємо 0. Так. Будемо вже брати цифри після коми, ставимо кому. 22 ділимо на 4, це буде 5. 5 помножити на 4 це 20. Віднімаємо. 22 мінус 20 це буде 2. Дописуємо 0. 20 ділимо на 4 це буде 5. 4 помножити на 5 це 20. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 20,55. Ну і записуємо, що це у нас 1 четверта, або, ну так і пишемо, становить 1 четверту від числа. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні 1 четверта від цього числа ми знайшли, пишемо 20,55. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Ось у нас рисунок до другого завдання. Бачимо, що тут ціла частина у нас поділена на 6 однакових частинок, зафарбована одна така частинка. Тобто 1 шоста деякого числа – це 3,17. Нас цікавить, чому буде дорівнювати 1 п'ята частинка. Так, знак питання стоїть. Ну що ж, давайте запишемо, пишемо тоді перше, або перша дія. Ну і записуємо, що маємо. То, що на рисуночку запишемо, щоб було вам зрозуміліше. Пишемо, що 3,17 становить 1 шосту від числа.
Гаразд. Як тоді знайти саме число? Треба 3,17 помножити на 6. Записуємо тоді друга дія. Отже, пишемо 3,17, що множиться на 6, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 3,17, що множиться на 6. Множимо. 7 помножити на 6 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це 6. Плюс 4 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 6 – це 18, плюс 1 – це 19. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 19,2. Так, записуємо, що це у нас число. А нас запитують ще раз, чому дорівнює 1 п'ята частина цього числа. Ну, записуємо тоді третя дія. Отже, тоді треба 19,2 потрібно поділити на 5. І це дорівнює. Ну що ж, цю частку можна знайти по-різному. Можна куточком поділити, але можна зробити і по-інакшому. Дивіться, поділити на 5 – це поділити на 10 і помножити на 2. Тобто я хочу сказати, що ця частка і так її можна обчислити. Потрібно 19,2 ще раз поділити на 10 і помножити на 2. Це буде те саме, що поділити на 5. Тут зручніше спочатку помножити на 2. То ми записуємо, що потрібно 19,2 помножити на 2, ну а потім уже поділимо на 10. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, 19 множимо на 2, це буде 38 цілих. Далі 2 сотих множимо на 2, це буде 4 сотих. Так? Ну і залишається поділити на 10. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на 10, переносимо кому на один розряд ліворуч, то це буде 3,804 тисячних. Ну і записуємо, що це у нас становить 1 п'ята частина від числа.
Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь до другого завдання. Отже, відповідь у нас вийшло 3,804. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа і на знаходження числа за його часткою. На цьому вправу завершено.